Привіт! Хочу привітати тебе, бо ти став власником надзвичайного набору для творчості. Я запрошую тебе створити зі мною ловця снів. Який саме буде твій, подивимось, зазирнувши в коробку. Сьогодні покажу класичне плетіння для ловців снів, тому поїхали! Для того, щоб почати плетіння, спочатку закріплюємо нашу нитку. Зазвичай плетіння починається з верхньої частини, тому беремо наш клей, кінчик змащуємо клеєм, можна трошечки його зробити більш довгим. Це для нашої зручності на зараз. І беремо, протягуємо. На цьому етапі ми можемо просто перегорнути і зав'язати на вузол. Нитку обираєте ви самі, яку ви хочете. Краще декілька вузликів я зав'яжу на 3, на всяк випадок. Також можна цей вузлик також закріпити клеєм. Це так, для вашої надійності, якщо ви там щось сумніваєтесь. Що ми робимо тепер? Перегортаємо нашого ловця снів, щоб цей вузлик залишився позаду. Це відрізаємо лишнє. І можемо починати плетіння. Можна одразу нанизувати бісеринки чи бусинки, що у вас входить у набір. Я буду брати по одній бісеринці. Беремо все це клеєвим кінчиком. Що ми робимо? Дивіться, ми беремо, можете допомагати собі пальчиками іншої руки. Притримуємо кінець нашої ниточки, а початок заводимо спереду, а тепер ззаді її просовуємо уперед і затягуємо між оцієї петлі. Дивимося, щоб воно не зачіпалось, так інколи не дуже зручно з довгими нитками працювати. Це трошечки поправляєте і І продовжуємо. Оцей бісеринка, вона повинна бути посерединці нитки. Тобто, дивіться, якщо ви можете її задіти і вона буде у вас тут, ну це буде не так гарно. Тобто поправляємо нитку там, де потрібно. Одягаємо наступну бісеринку. Голка не завжди проходить у бісеринки, тому я не поклала в набір, бо бісеринки бувають теж різні, тому кінчик з клеєм ефективніший спосіб і надійніший. Тут можна і тоненькі, маленькі бісеринки, не обов'язково великі брати. Так, наступне. Тобто одягли, вперед просунули, ззаду кінчик завели і протягнули. Затягнули. Поправили нашу бісеринку, щоб вона була за ниточкою. І так по колу ми робимо до наступного рядочку. Якщо нитка розтріпалася, просто намастіть її ще клеєм. Закінчуючи перше коло, треба підтягнути нитку, тобто трошки на себе її натягнути, щоб у нас був малюнок. Так, це буде зараз остання в першому рядочку. Що робимо далі? Далі ми продовжуємо, але зараз ми будемо чіпляти вже за нитку. І тут вам треба вибрати, чи перед бісеринкою чіпляти, чи після. На рахунок бісеринок можете їх з першого разу не чіпляти. Це на ваш розсуд, як вам хочеться. Зараз ми оцей наш вузлик, ми його перекриємо ниткою. Трохи пізніше можна буде обрізати. Тут не дуже велике коло, тому я почала спочатку одразу надягати бісеринки, бо я думаю, що тут кілька просто виточків буде і воно у нас закінчиться. Давайте подивимося, що буде далі. Так, одягнула останню намистинку в цьому ряді, і я буду за бісеринку заводити нитку. Відтягнула трошечки нитку, щоб було зручніше.
Поїхали. Продовжуємо точно так же, як перший рядочок. Тільки тут вже нам треба трошки підтягнути бісеринку. Оп, таке буває теж. Нічого страшного. Я зав'язала просто вузлик і продовжую плести. Можна закінчити на цьому, але якщо хочеться ще більше затягнути, тоді вже краще скористатися голкою. Тут вже такі дуже маленькі прогалинки, в які можна запіхнути нитку. Продовжуємо до кінця, скільки кому треба.
Краще два. Обертаємо, просовуємо ниточку всерединку, затягуємо. Можна кілька разів повторити. Потім лишні нитки відрізаємо чи чіпляємо ще якісь бусинки. Перед тим, як прикріпляти пір'я, можемо також натягти бусинки, бісеринки по бажанню. Я одразу буду паралельно робити.